Доброго дня, любі малята! Ми раді вас вітати. Нехай ваш день буде щасливим і мирним. Сьогодні до нас у гості завітав ось цей герой з мультфільму. Хто це? Як його звати? Так, це Губка Боб Квадратні штани. Губка Боб хоче зварити борщ, але не знає, які саме овочі для цього потрібні. Допоможемо Бобу? Так, звичайно, допоможемо. А нагадає усім нам, які ж саме овочі потрібні для борщу. Ось такий віршик. Послухайте його. Губка Боб обід готує. Борщ в каструлі вже парує. 10 в ньому цибулинок, 9 круглих картоплинок, 8 довгих бурячків, 7 томатів круглячків, 6 морквинок, 5 перчинок і 4 квасолинок, 3 зубочки часнику, 2 пучечки кропчику, ще один качан капусти, буде смачно, буде густо. А тепер давайте спробуємо разом. Дивимося на малюнок і згадуємо рядок з віршика. Отже, почали. Губка Боб обід готує. Борщ в каструлі вже парує. 10 в ньому цибулинок, 9 круглих картоплинок, 8 довгих бурячків, 7 томатів круглячків, 6 морквинок, 5 перчинок і 4 квасолинок, 3 зубочки часнику, 2 пучечки кропчику, ще один качан капусти. Буде смачно, буде густо. Подивіться, який красивий, смачний і густий борщ ми зварили. Дітки, Губка Боб дуже вдячний вам за допомогу. Ви молодці! До нових зустрічей!